чотирнадцятого квітня тисяча сто тридцять другого року помирає Великий князь Київський Мстислав Перший Володимирович. І, згідно радянської історіографії, починається занепад Києво-Руської держави на Південному Заході, апофеозом якого стане вторгнення Орди в тисяча двісті сороковому. Тому, власне, нічого цікавого там не відбувається, давайте краще сконцентруємо увагу на Північному Сході. Але давайте подивимось на карту всього за сімдесят років після смерті Мстислава та побачимо велику державу, кордони якої простираються від Карпатських гір до Києва.
Почнем же, братья, о всего от старого.
Привіт, Ютуб, мене звуть Макс і це Кліо, рубрика, в якій ми говоримо про історію. І сьогодні ми, певно, вперше напряму зачепимо історію України. Так, конкретно зачепимо, адже раніше у Кліо мова йшла про події та постаті всесвітньої історії, більшість з яких хоч і була неймовірно тісно переплетена з історією України, проте все ж таки всесвітньої історії. Сьогодні виправляємо це непорозуміння і поговоримо про Галицько-Волинську державу. Який Галицько-Волинське князівство, Королівство Руське, Королівство Галичини і Волині або держава Романовичів. Проте я буду користатись терміном Галицько-Волинська держава, адже він здається найбільш звичним та точніше характеризуючим цей такий логічний, але при цьому такий цікавий політичний конструкт. Землі, які в майбутньому стануть ядром держави, вперше увійдуть до складу Києво-Руської держави за Святослава Хороброго, проте остаточно закріпляться в сфері впливу Києва за Володимира Великого та Ярослава Мудрого. І це не були якісь відсталі, богом забуті князівства. Тут проходили великі торгівельні шляхи, що сполучали Русь з Німеччиною, та одна з гілок шляху з варяг у греки, навколо якого, власне, вся ця Києво-Руська держава формувалась. Все, що потрібно знати, щоб краще розуміти контекст формування Галицько-Волинської держави, це те, що ці землі перебували на зіткненні трьох цивілізаційних центрів – Польщі, Угорщини та Русі. А ще під боком був Половецький степ, тому претензій на території було багато та вони були у всіх. Галичина – це територія, на якій раніше проживали племена білих хорватів, котрі утворювали власні князівства, а отже була і державотворча традиція. А головне тут було сильне місцеве боярство, котре хотіло рулити регіоном за будь-яких умов. Тому коли в тисяча вісімдесят четвертому році князь Рюрик Ростиславович, котрий не мав тоді власного домену, прийшов на Галичину, сів у Перемишлі та оголосив про створення власного князівства, місцеві його підтримали. І скоро до нього підтягнулись брати, утворивши в Галичині групу князівств, котрими відтепер управляла династія Ростиславовичів, бічна гілка Рюриковичів. Їх владу та фактичну незалежність визнав Великий князь в Києві.
Кількість князівств та їх кордони змінювались, їх було від чотирьох до одного, і між тисяча сто п'ятдесят другим та вісімдесят сьомим роками там правив князь Ярослав Осмомисл. Волинь же, з центром у місті Володимирі, заснованому Володимиром Великим, стала удільним руським князівством, княжий стіл якої переходив з рук в руки, і князі не формували власних династій. Цікавим є один з князів волинських, Ярополк Ізяславич, батько якого, претендуючи на київський стіл, настільки активно шукав союзників, що доля занесла його з сином аж в Рим, де сімнадцятого квітня тисяча сімдесят п'ятого року папа Григорій сьомий в своїй булі назве Ізяслава королем Русі, коронує його сина Ярополка співправителем і теж королем, та надасть їм королівство Русь зі столицею в Києві, як ленне володіння. Проте, виїхавши з Риму, корона короля перетворилась на гарбуз, як у Попелюшці, і, повернувшись на Русь, вони ніколи не будуть згадувати про свій високий статус. Одним словом, авторитет римського понтифіка був в Києві на дуже високому рівні. У тисяча сто сімдесятому році на князівський стіл у Володимирі сходить князь Роман Мстиславич, якого раніше не дуже гарно зустріли в Новгороді, тому він знайшов собі більш вдячний уділ. А вже в тисяча сто вісімдесят сьомому році, скориставшись смертю Ярослава Осмомисла, він пробує захопити Галицьке князівство. Бере Галич, залишивши в Володимирі княжити свого брата, Всеволода. Проте вже в наступному тисяча сто вісімдесят восьмому році на Галичину влітає військо угорського короля Бели третього, через що Роману довелось втікати в Володимир, вигнавши звідти свого брата. А в Галичині спалахує антиугорське повстання. Повсталі за допомогою Польщі зводять на стіл останнього представника роду Ростиславичів Володимира Ярославовича, якого ви, до речі, могли знати як того самого невідомого автора слова о полку Ігоревім. Проте це не стовідсотковий факт. А стовідсотковий факт у тому, що після його смерті в тисяча сто дев'яносто дев'ятому році Роману Мстиславовичу все-таки вдається захопити сусіднє князівство. І замість того, щоб призначати в Володимирі нового князя, Роман вирішує не просто обіймати обидва князівські столи, а перетворити їх на один, такий великий стіл, утворивши Галицько-Волинське князівство. І це створить дуже цікавий казус. З одного боку, князівство якби одне, і обидві його частини наче рівноправні, отже в них менше бажань розпочинати повстання. З іншого боку, у будь-яких державах, в яких присутній такий дуалізм, тобто двоєдинність двох співставних одне одному регіонів з власними державотворницькими традиціями, це рано чи пізно призведе до сепаратизму, ну або точніше до розколу.
Створивши Галицько-Волинську державу, Роман заявляє свої претензії на Велику Гру та виступає на Київ, в тисяча двісті першому році фактично приєднуючи його до сфери свого контролю. Тоді Роман Мстиславович виступить за реформування порядку престолонаслідування на майорат, тобто передачу влади від батька до старшого сина, що була характерна для Західної Європи того часу. Також в тисяча двісті четвертому році йому зробив цікаву пропозицію Папа Римський Інокентій третій, запропонувавши титул короля, взамін, певно, на хрещення. Теоретично маючи ідеальну Русь у вакуумі в паралельному альтернативному світі, подібні реформи та піднесення статусу держави могли зберегти Києво-Руську державу. І вона могла б повторити долю королівства польського, що розпалося на уділи задля того, щоб зібратись та стати сильнішим. Однак в нашій паралельній альтернативній реальності Роман вирішив відкласти ці два питання та пішов війною на свого союзника Польщу та був убитий під Завихостом в тисяча двісті п'ятому році. Смерть галицько-волинського князя, сфера впливу якого виходила далеко за кордони князівства, призвела до вакууму влади. Великого такого вакууму влади. Діти Романа, тобто Данило та Василько, були маленькі, а ворогів було багато. І угорські Арпади, і польські П'ясти, і чернігівські Ольговичі, і постійно незадоволене галицьке боярство. Хух, поїхали. Війна почалась з того, що давній ворог Романа Рюрик пішов на Галич. Тоді, щоб захистити своїх дітей, дружина Романа Анна оголосила свого сина Данила васалом Угорського королівства та закликала сюзерена Андраша другого надати війська, що він і зробив, ставши гарнізоном в Галичі. Це викликало невдоволення галицького боярства. І ось уже в тисяча двісті шостому році Анна з дітьми втікає в Володимир, а в Галич їдуть брати Ольговичі Роман Ігорович та Володимир. Закріпившись в Галицькому князівстві, вони йдуть на Волинське, захоплюючи Володимир. Анна з Васильком втікає до Польщі, а Данило до свого суверена в Угорщину. Проте дати раду галицькому боярству Ольговичам не вдається. І їх в тисяча двісті одинадцятому році те боярство вішає, що було неймовірним самоуправством, після чого боярство отримує всю повноту влади. Уже в тисяча двісті чотирнадцятому році Польща в союзі з Угорщиною вирішують поділити повсталу Галичину, але союзники швидко сваряться та сили Польщі під натиском угорців вимушені були полишити регіон. Таким чином, Галицьке князівство потрапляє під контроль Угорського королівства. Але вже в тисяча двісті двадцять першому році Галич захоплює руський князь Мстислав Удатний.
Проти якого знову виступає галицьке боярство і змушує його в тисяча двісті двадцять восьмому році повернути князівство угорцям. Тим часом Волинське князівство розпадається на безліч дрібних володінь, і ті, що були прикордонними з собою, бере під контроль Польща. Данило та Василько, ставши дорослими, починають об'єднувати ці невеличкі князівства і в тисяча двісті п'ятнадцятому році захоплюють столицю регіону – Володимир. А все князівство повертається під їх владу до тисяча двісті тридцятого року. Після чого брати, лідуючу роль серед яких займає старший Данило, концентрують увагу на Галичині і в тисяча двісті тридцять восьмому році повертають під свій контроль Галич. Нарешті Галицько-Волинська держава відновлює своє існування. Коротше, якщо на вашій тусі нема угорців, поляків та галицьких бояр, можете мене на неї не звати. Чим тепер Данилу займатися? Правильно, слід знову висувати претензії на Київ. І в тисяча двісті тридцять восьмому році він бере під владу Берестейщину разом з Дорогочином, де громить сили союзного Польщі та Тевтонського ордену Добжинського ордену, тим самим відбивши зазіхання хрестоносців на руські землі. А в наступному тисяча двісті тридцять дев'ятому році Данилу підкорився Турвопінське та Київське князівства. Данило отримав у володіння Київ. Тепер здавалося, що Галицько-Волинську державу ніхто не стримає в її процесі об'єднання земель Русі. Проте сталося те, чого ніхто не очікував. Як колись Атіла та його гуни землями європейської рівнини пронеслись монголи, буквально зминаючи все на своєму шляху. В тисяча двісті тридцять дев'ятому році вони з'явились на Переяславщині. В сороковому році захопили та розграбували Київ. І якщо це ще не виглядало як катастрофа для Галицько-Волинської держави, то коли монголи звернули на захід, ситуація почала виглядати набагато страшніше. Монголи зруйнували та розграбували Ізяслав, Володимир, Галич та Берестя. Данило Романович, який в той час був на весіллі в Польщі, почувши, що сталося в його князівстві, вирішив перечекати, поки монголи повернуться в свій степ. І галицьке боярство це князю не пробачило, повставши після того, як монголи пішли далі. Боярському повстанню допомогли друзяки-поляки та угорці, держави, що традиційно претендували на землі Галичини. Однак розграбований монголами Галич стримав удар. А от розграбований монголами Люблін контрудару Данила вже не втримав. А в тисяча двісті сорок п'ятому році сталася битва між повсталими Польщею та Угорщиною з одного боку та силами Данила з іншого. В битві під Ярославом перемогу здобув Данило, тим самим завершивши війну. Від загрози з заходу Галицько-Волинська держава відбилася. Але що там по монголам? В тому ж таки тисяча двісті сорок п'ятому році вони вирішили здійснити новий похід, котрий держава точно не пережила б. І тому Данило Романович зробив несподіваний, проте цілком логічний фінт. Він визнав ординського хана як нового сюзерена, отримав ярлик на княжіння у Володимирі та Галичі. Він ще хотів зберегти контроль над Києвом, проте хан вирішив, що надто погано мати такого впливового васала.
Тож залишив за ним тільки Галич і Волинь. Все подальше життя Данило присвятив по суті одній задачі – звільненню держави з-під ярма. З цією ціллю він укладає союз з традиційними ворогами – Польщею, Угорщиною, Мазовією та Тевтонським орденом. Проведе війну з молодим литовським князівством Міндовга та захопить в нього Чорну Русь. Та навіть спробує вмовити папу римського Інокентія четвертого організувати хрестовий похід на монголів. Походу так і не сталося, проте папа надав Данилу титул короля Русі. І, зібравши союзників, Данило сам, тобто один, наодинці, розпочинає війну проти намісництва Орди в правобережній Україні та наносить йому поразку у війні тисяча двісті п'ятдесят четвертого — п'ятдесят п'ятого років. Данило звільняється з-під іга, проте вже за чотири роки до Галицько-Волинської держави завітала вже вся Орда, іго знов повернувши. За умовами нового миру в князівстві мали бути знищені всі укріплення, щоб бажання повставати більш не з'являлося. А також війська Данила мали прийняти участь в ординському поході на Польщу та Литву, щоб більше ніякий союз між ними був неможливим. А у тисяча двісті шістдесят четвертому році Данило помирає. Галицько-Волинська держава з одного боку буде одним з найвпливовіших князівств в руському регіоні, тим паче з особливим статусом її правителя, котрий носив титул короля. Проте, з іншого, держава залишалась підвладною Орді, та й самої держави де-факто протягом певного часу знов не існувало. Лев Данилович успадкував Галич, Перемишль та Белз, Володимир Василькович – Володимир, Мстислав Данилович – Луцьк, Шварн Данилович – Холм. Ще протягом певного часу він буде посідати трон Великого князя Литовського. Проте всі князі помруть до тисяча двісті дев'яносто другого року, так не залишивши спадкоємця, і їх володіння будуть поступово переходити до рук Лева Даниловича, якому вдавалось зберігати дружні відносини з Ордою, настільки дружні, що протягом певного часу він навіть контролював Київ. Це дозволило йому провести ряд походів проти Польщі та Угорщини, захопивши в них Люблинську землю та частину сучасного Закарпаття з центром у Мукачеві. А ще, скоріш за все, саме Лев Данилович, а не Данило Романович, заснував нове місто – Львів, назвавши його на свою честь, в яке він переніс свою столицю. Помер князь в тисяча триста першому році, передавши державу сину Юрію Першому Львовичу, за якого відбудеться ще одна подія, котра відмежує державу від інших руських земель. В тисяча триста другому році буде створена Галицька митрополія. Після його смерті в тисяча триста восьмому або тисяча триста п'ятнадцятому році його місце посідають сини Лев Другий та Андрій Юрійович, котрі загинуть в тисяча триста двадцять третьому році в битві з Ордою. А Галицько-Волинська держава стикається з типовою для монархії проблемою – вимиранню правлячої династії. Так, між двадцять третім та двадцять п'ятим роками там править напівлегендарний син Лева Другого Володимир. Проте після нього Романовичі скінчились.
Боярство починає пошук представників бічних ліній та родичів і знаходить сина мазовецького князя Тройдена Юрія другого Болеслава з династії Пястів, котрий між тисяча триста двадцять п'ятим та сороковим роками доволі вдало править, проте стає перешкодою Польсько-Угорського союзу. До того ж, смерть бездітного князя означала, що держава мала перейти в спадок до польського короля Казимира третього Великого. Можливо, це стало головною причиною того, що в тисяча триста сороковому році короля Русі буде отруєно. Після його смерті в державі виникла дилема – хто стане наступним королем Русі? Казимир третій чи хтось інший? Галицьке боярство підтримало польського короля, адже сподівалося на дуже широку автономію. Волинь же підтримала сина литовського князя Гедиміна Любарта. Це призведе до війни за Галицько-Волинську спадщину між королівством польським та Великим князівством Литовським. Галицько-Волинська держава не тільки остаточно втратить свою незалежність, самі її землі будуть поділені між двома державами. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то ставте йому лайки та підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Також ви можете підтримати канал на BuyMeACoffee, посилання в описі. За це я хочу подякувати пану Миколі, котрий залишає регулярні донати. Можете переглянути попереднє відео, ось, наприклад, у мене вийшло відео про князя Вітовта, та побачимось у майбутніх випусках. Бувайте!